Добрий день, діти! Я вас вітаю! А як ви думаєте, чи буде добре, коли у нас в будинках буде ось такий пил лежати на меблях? Подивіться, який. Або ось так брудно буде на підлозі. То що треба робити, щоб такого не було? Ну, звичайно, прибирати. А щоб було веселіше прибирати, давайте прочитаємо віршика. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмем, на столі весь пил зітрем. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. Ось такий віршик, діти, про прибирання. А тепер давайте згадаємо, що треба робити, щоб меблі були чистими. Треба їх доглядати, витирати з них пил. А чим треба витирати пил? Що треба взяти? Ганчірку. І що тоді, діти, буде після прибирання? Чистий стіл і інші меблі.
Пара-па-па-пара-па-па. Пара-па-пара-па-па-пара-па-па. У моїй кімнаті мешканців багато, клоунів і ляльок, іграшок м'яких. Є нові яскраві, є ще мами з татом, але я люблю їх дуже сильно всіх. Коли раптом мене настрою немає, притулю собаку ніжно до щоки. І здається тихо, він мене втішає, промайне хвилина і нема нудьги. В моїй кімнаті іграшковий світ, і я у цьому світі королева. На все життя зарядить вірш добром. На все життя, на все життя, хоч зараз я маленька. Затишно в кімнаті, вечір засинаю, добрий сірий слоник, сон мій береже, мабуть, серед ночі тихо оживає, і мені пригоди він у сни несе. В моїй кімнаті іграшковий світ. І я у цьому світі королева. На все життя зарядить він добром. На все життя, на все життя, хоч зараз я маленька. Пара-па-пара-па-па-пара. Пара-па-пара-пара-пара. Є у мене братик, друзі і знайомі. День за днем минає, в іграх запальних. Але у кімнату хочеться вернутись, там чекають очі іграшок моїх. В моїй кімнаті іграшковий світ. І я у цьому світі королева. На все життя зарядить він добром. На все життя, на все життя, хоч зараз я маленька. Пара-па-пара-па-па-пара-па-па. Молодці!
Давайте прочитаємо віршик іще раз, разом. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмем, на столі весь пил зітрем. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. Ось такий гарний віршик, діти, про прибирання.
Пальчикову гімнастику меблі для родини. Уважно слухай, дивись та повторюй рухи. Тато лис і лисенята заходились майструвати. І пиляли, і стругали, і молоточком працювали. Тож надвечір був готовий стіл великий причудовий. Ще умільці молодці змайстрували шість стільців. Для матусі й тата, для сестрички й брата, для бабусі й дідуся за столом родина вся. Разом в будні і у свята і дорослі, і малята.
Прикрасимо серветку. Для роботи нам потрібна квадратна форма серветки, різнокольорові фарби, вода, пензлик та ватні палички. Починаємо працювати. Беремо пензлик, макаємо воду, прибираємо зайву воду та набираємо пензликом зелену фарбу. Робимо мазки в кутку серветки, прикладаючи пензлик всім ворсом з однієї сторони, потім з іншої сторони. І так робимо по всіх кутках серветки. І ось так у вас повинно вийти. Тепер беремо ватну паличку, макаємо у воду та набираємо червону фарбу. Робимо крапки між мазками. Ось так. І так робимо по всіх куточках серветки. Ось так повинно вийти у вас. Потім беремо іншу паличку, макаємо в воду та набираємо синю фарбу. Починаємо працювати вгорі. Робимо крапки по краю серветки, дотримуючись відстань одна від одної. І так робимо по всіх краях серветки. Погляньте, яка гарна серветка у нас вийшла.